І поки одні втікають, інші все почувають себе господарями на тимчасово окупованій території. На Мелітопольщині вибухнула машина колаборантки, дивна депортація, а також намагання скасувати гривню. Деокупаційна Анастасія Тацій продовжить розповідь про життя у партизанських місті і районі.
Українські партизани не дають спокою зрадникам у тимчасово окупованому Мелітополі. Вранці в місті було знову гучно. Як повідомляють місцеві мешканці, вибух стався поблизу автомоторного технікуму. Невідомі підірвали червоний ланос, що належав директорці фейкового департаменту освіти Шапуровій. Колаборантка не постраждала. Деталі події з'ясовуються.
Це добре відомий екземпляр Олена Шапурова, яка була ще під уголовною статтею під час більш ніж рік тому, мала здобути осудження за корупцію саме, але ж вона вирішила використати ситуацію захоплення міста Мелітополя тимчасової окупації як вікно можливостей для себе. Саме вона займалася терором наших директорів шкіл.
З пакетами на голові та без документів окупанти депортували двох мешканців. Зокрема, чоловікам загарбники одягли на голову мішок, зачитали вирок і наказали йти за межі поки що підконтрольні їм території. У місті активізувалась ворожа авіація. Останні кілька днів мешканці спостерігають, як літаки та гелікоптери впродовж кількох годин кружляють над спальними районами та ближніми селами. Окупанти анонсують швидке скасування бівалютної зони. Про це заявив член так званої головної ради адміністрації Запорізького регіону Рогов. За словами цього зрадника, вже найближчим часом в населених пунктах з обігу будуть вилучені гривні, а в магазинах, банках та інших структурах прийматимуть лише рашистські дерев'яні.
Якщо ми беремо банальний приклад якогось магазину, то сьогодні це 50 на 50. 50% це рублі, 50% це гривні. Рашисти намагаються навмисно вбити фінансову систему України тим, що понижують курс гривні, тим, що повністю заблокували роботу всіх українських банків і намагаються таким чином заблокувати фінансову систему українську. Але їм це не вдається. Як я вже сказав, 50% гривні зараз є в магазинах в цілому.
Під загрозою в Мелітопольському районі й опалювальний сезон. Мешканці міста та ближніх населених пунктів вже понад півроку живуть без газу.
На сьогодні в Мелітополі як не було, так і немає природного газу, а 95% опалення в місті забезпечується саме природним газом.
І вони показують також чергові якісь фейкові відео про те, що вони ведуть, а майже вже довели газопровод і так далі. Але точно вчасно опалювальний сезон 15 жовтня не розпочнеться на території міста Мелітополя.
Поки колаборанти малювали надхмарні результати фейкового референдуму, частину бюлетенів свідомі жителі Мелітополя просто зіпсували. У бланках активісти нагадали, що місто було і є частиною України. Та ще підказали, куди попрямувати загарбникам та місцевим зрадникам. У Мелітополі загарбники розпочали мобілізацію серед місцевих мешканців. Гауляйтер Балицький видав чергове розпорядження про призов понад 3000 чоловіків до так званих добровольчих батальйонів. Відповідні заходи проводять у колишній будівлі ліцею «Творчість», де колаборанти облаштували військкомат. Також окупанти продовжують ускладнювати виїзд на підконтрольну Україні територію. Від сьогодні на блокпосту у Василівці впроваджується спеціальний документ. Аби виїхати жителям необхідно буде заповнити папірець та надати усю особисту інформацію.
З сьогоднішнього дня вже офіційно, псевдоофіційно ускладнений виїзд з тимчасово окупованої території. Всі мешканці, хто хочуть виїхати, мають заповнювати анкету. В цій анкеті досить детальні дані, чому виїжджають, куди виїжджають, хто родичі, які посади займали з 2014 року, чи воювали в АТО, не воювали, імей телефону і так далі.
Бійці Мелітопольської тероборони щодня виборюють наше право на мирне небо. Вони, ризикуючи власним життям, утримують зайняті рубежі та дають гідну відсіч загарбнику. Усе це заради майбутнього українського Мелітополя. Воїни звернулись до своїх земляків та зазначили, що перемога і деокупація населених пунктів незабаром відбудуться.
Мелітопольці, тримайтесь, ми з вами і за вас! Віримо разом в нашу перемогу і робимо все заради неї і заради мирного життя в українському Мелітополі.